Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу розповісти свою історію, як я працювала ще в Канаді на заводі, бажала щось змінити, і наразі я працюю на себе, започаткувала свою справу на Амазоні. І ви можете побачити <laughs> просто, що значить працювати на Амазоні. Це мені все треба розібрати. Ну, це я буду робити трішки пізніше, оскільки зараз я хочу піти в Макдональдс, він знаходиться тут через дорогу, і хочу попрацювати там, бо хочу трішки змінити обстановку. <laughs> Як ви бачите, я вдома облаштувала собі робоче місце, оскільки більше часу я приділяю якраз таки пошуку товарів. І це робота монотонна, це робота за комп'ютером, перед монітором. Я приділяю цій справі 5 годин на день. І хочу наразі все спочатку розповісти, як все в мене склалось. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І, будь ласка, залиште свої враження під цим відео, залиште коментарі, це дуже мені допоможе в просуванні цього відео. Дякую вам. Так, ну і давайте спочатку. Як тільки я приїхала в Канаду, я почала працювати на посаді хостес, потім я працювала помічником кондитера. І врешті-решт в мене була мета отримати піар в Канаді, а для цього мені необхідна була інша робота, яка спростить отримання цього піару. І саме тому я пішла працювати на завод <laughs> на посаді upholsterer. Я робила оббивку для катерів, човнів, і я вам вставлю відео, <laughs> покажу, що я робила. Я записувала, коли там працювали відосики, і, можливо, вам буде цікаво. Чесно кажучи, колектив був класний, якщо не брати до уваги одну людину. Я записувала відео вже про це, що мені, чесно кажучи, не подобалась там робота зовсім. Хоча керівництво було супер класне, лояльне, але, ну, от не моє. Я точно розуміла, що я не хочу так. Я пропрацювала один рік там, і я розуміла, що ні, <laughs> треба щось змінювати, треба інакше. І я точно розуміла, як я хочу, щоб було, а я хотіла заробляти онлайн з будь-якої з будь-якого куточка світу. <laughs> І я розуміла, що я хочу мати класний дохід. І саме тому я знайшла направлення таке, як Амазон. І я пройшла курси одні. Вони мені не дали всієї інформації, яка дозволить якраз таки заробляти на Амазоні. Тоді я не здалася. Я пройшла ще одне навчання. Вже стало більш-менш зрозуміло. І я почала пробувати. І на початку я, звісно, поєднувала це з основною роботою, з роботою на заводі. Після роботи <laughs> я приділяла мінімум 2 години і працювала, шукала товари, оскільки це прям основа всієї роботи. Якщо в нас є класний товар, який буде продаватися, то супер, ми молодці. І варто знайти цей товар. Я його шукала, чесно кажучи, мотивація подекуди мене покидала, оскільки це не так, що я прийшла на 2 години, сіла і знайшла 500 класних товарів. <laughs> Декілька днів підряд я шукала і нічого не знаходила, просто нуль. І потім я там не знаходила постачальників. Було багато труднощів, складнощів, багато чого я там ще не розуміла, а потім вже з досвідом я все зрозуміла. І багато, звісно, помилок я робила. Не так, що багато, але, звісно, вони були. Я зараз розумію, що так краще не треба було робити. І отут була допущена помилка, а тут можна було інакше зробити. Звісно, це все приходить з досвідом. І, звісно, що мене мотивувало, це те, що я розумію, що умовно у тої людини вийшло, вона заробляє на цьому, а чим гірше я? Чому я не можу також взяти, в мене є інструмент. Інакшими словами, в мене є вудочка, а мені просто треба піти і наловити собі риби, заробити гроші. <laughs> Я думаю, ну якщо можуть інші люди, то я також зможу. Значить, є товари, які будуть продаватися. Амазон – це площадка, яка розширяється. Там багато покупок <laughs> роблять люди. І я думаю, ні, я маю це зробити. І так, врешті-решт, я знайшла товар один, другий, і я почала цим займатися вже в Канаді. Ще в Канаді почала замовляти свої перші товари, почала їх продавати, перші продажі. Це так хвилююче. І це, звісно, якщо там були моменти демотивації, то це взагалі круто мотивує. Ти там бачиш перші оплати тобі приходять, твій ранок починається з того, що хтось замовив і все розпродалось в результаті, і ти просто в ейфорії і думаєш, клас, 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 я все роблю правильно, і, звісно, хочеш масштабуватися ще більше, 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 і це дає ще більше наснаги і більше енергії, і врешті-решт у мене завжди була мрія поїхати в Штати.
І я, відпрацювавши рік на заводі, зрозуміла, що будемо їхати в Штати. І в Штатах я вже не шукала роботу. В Штатах я зараз працюю на Амазоні, це моє джерело прибутку. І я дуже рада, що <laughs> колись я ризикнула і я не здалась в процесі, що типу, ой, та ні, напевно, вже не треба, вже там ця тема, вона не актуальна чи ще щось. Я почала цим займатись. І клас, що зараз це працює. Звісно, в майбутньому в мене є плани на те, щоб брати людей, яким делегувати якісь свої обов'язки, які я зараз маю. І це взагалі буде класно функціонувати, оскільки я буду менше витрачати на це час, я буду шукати інші стратегії продажів. Ну, не шукати, а пробувати, вони вже є в мене. І, до речі, що цікаво, що тут в Америці багато людей також цим займаються. Американці, коли вони питають, а чим ти займаєшся, я там кажу, от Амазоном займаюсь. Вони, о, клас! А там по якій стратегії ти торгуєш, а що і як, а там я також цим займаюсь, або от мій знайомий займається, і він там те-те, те-те робить. І дуже класно, що тут прям максимально в темі, і це не дивно, оскільки тут багато прям людей користуються цим Амазоном, вони шукають там товарів, до речі, і купують більше, ніж в Гуглі. Типу, вони спочатку в Амазоні, хоча там може навіть коштувати товари дорожче набагато, і це їх взагалі не зупиняє. І це круто. Клас. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво послухати цю мою невеличку історію, як я починала працювати з Амазону. Звісно, це не про успішний успіх, і що в мене це все сталося там за тиждень. Я пройшла курси, оп, і все, я заробляю багато грошей. Ну ні, звісно, це все була кропітка робота, яку я поєднувала, це не за місяць сталося, це певний час в мене зайняло, і я рада, що все-таки вийшло, і просто хочу, щоб це було, можливо, мотивацією для когось із вас, якщо ви зараз думаєте, що хочете змінити роботу, чи ви думаєте, от все, я там приїхав, значить, я буду працювати там на якихось заводах, які мені не подобаються, чи іншій роботі, яка не приносить задоволення, там дуже багато часу і ніяк немає шляхів, щоб це змінити. Знаєте, що завжди є шляхи, як ви можете це змінити, і все вийде у вас. Бо якщо вийшло в мене, то значить вийде і у вас. Я ж нічим не краще за вас. Я просто проста дівчина Даша. І у вас також все має вийти. Якщо ви цього бажаєте, хочете. І якщо вам цікаво, то більше саме амазонськими буднями, своєю роботою я ділюсь в своїх соцмережах, це Телеграм, І Інстаграм. Я залишу посилання тут на екранчику і також в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, дайте свій фідбек, як вам. Я пішла працювати в Макдак сьогодні, <laughs> бо вдома бачила, в мене стільки коробок, мені треба їх розібрати, що буде. Погода сьогодні взагалі супер. 22 лютого. Просто весна. Дякую вам велике, буду дуже вдячна за ваш фідбек, за ваші коментарі, лайки, підписку. Я дуже вдячна вам завжди за це. Дякую вам щиро-щиро і бувайте! Зустрінемось в наступному відео.